Наш Бог всесильний, всемогутній, Він міняє навіть людей. Зелоти і митники – це були кровні вороги, але з Ісусом Христом був і Матвій митник, і Симон зелот, і вони любили один одного, а не ворогували. Тому що Христос їх поміняв, вони стали іншими людьми. Біля Христа, прийшовши до Господа, люди стають іншими людьми. Прикладати багато зусиль, щоб народ навернувся до Бога, тоді буде, можливо, і краще. Але це показує нам, що вже останній час, що нам треба готуватися до приходу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і думати про світильники, щоб були готові, щоб у нас масло було на запас, щоб ми могли війти на брачний пір з нашим Господом Ісусом Христом. Євангелія від Матвія, 8 розділ із 23 вірша. Коли Ісус до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатися хвилями. А він спав, тобто Христос спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Після чудес, які вчинив Ісус Христос, ми знаємо, що перед цим, читаючи Євангеліє, Христос зцілив прокаженого хворобу, яка була невиліковною, але Христос зцілив. Зцілив сотникового раба, і ми знаємо, як це сталося. Це сталося чудесним образом. Петрову тещу зцілив і багатьох інших людей. Перед цим, цьому ж 8 розділі, 16-17 вірш ми читаємо: коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього. І він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх оздоровляв, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: він узяв наші немочі і недуги поніс. До Ісуса Христа приносили всіх хворих і біснуватих, і Христос оздоровляв. І після цих чудес, після цього всього, що зробив Христос, Христос каже учням, щоб вони поплили на інший берег. Там були, можливо, не тільки учні, а й інші люди були. Бо в іншому Євангелії ми читаємо, що були інші човни навіть. І в тому човні, можливо, були не тільки учні, а й були господарі цього човна. Човен був великий, тому що було багато людей. Я не думаю, щоб їм сказали: беріть цього човна, то хай їм де ваш. А ми перевеземо вас, але поїдемо з вами, щоб потім знову човен назад забрати. Хоча через це озеро плисти було не набагато скоріше, ніж обійти пішком його, але Ісус сказав, щоб вони поплили по морю. І коли вони плили, ми прочитали, що зірвалася велика буря. Але чому? Господь був присутній, Господь був з ними. Здавалося, мало бути все гладко, все спокійно, все тихо, ну, з нами Бог. Ми з Господом. Але сталася буря. Це сталося, щоб зміцнити віру учнів у Ісуса Христа. Щоби вони точно повірили, щоби вони якби побачили в ньому, що Він дійсно Месія, що Він Бог, що Він не просто людина, яка там може зціляти, якийсь цілитель чи пророк, що Він Бог, що Він всесильний. Після тих чудес, які Христос показав на землі, Він показав чудо і на морі. Він зціляв людей, показував ці чуда на людях, а тут Він показав на природі, на морі, на вітрі, що і то йому підкоряються. Він показав, що Він Господь землі і моря. Він Господь всього. Якби в учнів була дійсно віра, що з ними Господь і нічого не станеться з ними, Ісус ляг заснув, і вони би теж могли полягати і спати. Буря появилася, може це буря для того, щоб ми не гребли веслами, а човен наш пристав до того берега, куди вони пливуть. То Господу все важливо. В них мала бути така думка, чому мені? З нами Господь, і Він хоче туди плисти, значить, ми туди припливемо, і нащо нам гребти, нащо нам силу втратити. Він спить, і ми полягаємо, теж будемо спати. Але вони не спали.
Вони би мали бути спокійними, все в Господніх руках. Як пророк Йона. Бог каже, йди в Ніневію і проповідай там. Йона ні не піде, бо там грішники. І він хотів втікти від Бога, сідає на корабль, який далеко пливе. Але піднялася буря, шторм. І моряки в паніці, а Йона ліг внизу там десь в трумі і спить. Моряки прийшли, каже, вставай, що ти не все одно ми гинемо, буря, шторм, вставай, молися своєму Богу. А Йона спокійний. Він розуміє і знає, що все в Божих руках. Так само мали би й поступити учні Ісуса Христа. Але в учнів був присутній страх, тому що в них мало віри. І в таких ситуаціях, яку попали тоді учні Ісуса Христа, закаляється віра. Господь хоче, щоб у його послідовників була віра. Наше життя на землі – це ми живемо, якби пливемо по морю, по бурхливому морю, розбурхане гріхом море. І ці гріховні хвилі хочуть нас затопити, хочуть нас розбудити страх. Хоча ми з Господом, але це не означає, що буде все гладко, буде все спокійно. В нашому житті будуть шторми, будуть вітри. Лукавий хоче нас страшити. Лукавий хоче, щоб в нас опустилися руки, щоб вселити в нас страх, що вже все, все пропало. Господь допускає в житті віруючих випробування, щоб зміцнити віру, щоб не були полохливі. Такі вони спокійні, то вже розуміють, що все в Божих руках. Христос назвав учнів маловірами. Є віра, Він не сказав, що у вас немає віри. В них була віра, але була малою. Віри їхньої було недостатньо. Недостатньо для того, щоб не було страху. Недостатньо для того, щоб не було сумніву. Іншим разом, коли учні плили і Христа не було з ними, коли він теж була буря, він підходив до учнів, то Петро, коли побачив, і пішов навіть по воді до Ісуса Христа, але коли побачив хвилі, він почав тонути. Він засумнівався. В нього була віра недостатня для того, щоб йти по воді. Але коли спочатку він вірив, він пішов.
Учні просили Ісуса Христа, щоб Він добавив їм віри. І Христос сказав, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, і скажете смоковниці цій, вирвися з корінням, переселися до моря, так станеться. І Христос хоче, щоб у його послідовників була віра і не було сумніву. Щоб було достатньо віри, щоб бути спокійними в різних ситуаціях, потрібна віра. Ми з Господом, ми знаємо, що Він нас захистить, зцілить згідно волі своєї, дасть сили, дасть терпіння нам, все в його руках, і все буде так точно, як Він запланував. Як Бог запланував, так воно в мене в житті станеться. Коли все ж таки нам важко, нам треба кликати Господа. І Він зробить все, щоб була тиша. Учні розбудили Господа, і Він зробив тишу. Знаєте, щоби хто каже, що він не знає молитися, то тому треба піти на море. І там він навчиться молитися. Якщо попаде в шторм і в бурю, то не скаже, що я не знаю, як молитися, а буде молитися. Тому що як можемо, взиваємо до Господа, і нам буде легше жити в цьому розбурханому гріховному морі. Взиваємо до Нього постійно, стараємося, щоб відзвернути його увагу на нас, і Він почує, і Він дасть тишу. Але ми маємо приходити до Нього з вірою. Чого попросите з вірою, станеться вам. Мова є, віра. Чого попросите з вірою? Віруючий – це те, віра – це те, чим живе віруючий. Ми називаємо себе віруючі, то в нас має бути віра. І ми маємо житиме віру. Так Слово Боже каже, праведник житиме вірою. Без віри догодити Богу неможливо. Перемога, що світ перемогла, це віра наша.
Нехай Господь додасть нам віри, і нехай ніякі бурі й шторми нас не лякають. Господь з нами. Молімося. Ми нічого не можемо зробити, вплинути на цей світ, ні на кого, ні на владу, ні на кого ми не можемо вплинути. Ми говорили з братами, що тільки коли б в нас було 10% хоча б в державі віруючих, ну, євангельських віруючих, то тоді могли би щось вплинути. Але через молитву ми можемо впливати. Тому що в нас є Бог, всесильний, всемогутній. Молімося з вірою, і буде. І йому слава буде. Амінь. Помолимося.